Мене вже давно просили зробити розбір на пісню Тоні Матвієнко «Кульбаби». І хоча пісня мені і подобається, я не горів таким бажанням, тому що з точки зору гармонії вона не виглядала цікавою, бо складається в основному лише з трьох акордів. Але якщо послухати цю пісню уважніше, то виявиться, що вона не така проста, як може здатися на перший погляд. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, чи може пісня на трьох акордах звучати цікаво. В коментарях під попередніми відео було багато думок з приводу того, що сучасні українські пісні в топі звучать досить примітивно, і з деякими з них важко не погодитися. Але чи обов'язково пісня, щоб звучати цікаво, повинна складатися з великої кількості акордів, як у Циферблата, наприклад? Акорди, на яких грається пісня Кульбаби, це до дієз мінор, соль дієз мінор та фа дієз мінор, відносяться до тональності до дієз мінор. І, як ви бачите, це єдині три мінорні акорди в цій тональності. І, по-перше, треба сказати, що не так багато пісень, які граються лише на мінорних акордах тональності. Є пісні, які граються на двох акордах, їх набагато більше, тому до уваги ми їх не беремо. Це, наприклад, пісня Парфенюка «Врубай», яка зараз також в топі. До речі, якщо ви знаєте такі пісні, то напишіть про них в коментарях, бо мені на думку спадає лише куплет до пісні «Квітка» Океанів. Але в пісні Кульбаби цікаво не тільки це, а те, як працює мелодія разом з цими акордами. Як правило, в пісні опорні ноти мелодії входять до складу акорда, на який вони припадають. Для нашого слуха це створює певний тональний центр або саму стійку ноту, по якій ми визначаємо, в якій тональності написана ця пісня. В даному випадку це нота ля і, відповідно, тональність ля мінор. Але в пісні Кульбаби мелодія працює дещо по-іншому. І зараз я вам пропоную на хвилинку зупинити це відео, ще раз послухати цю пісню і спробувати визначити тональність цієї пісні. Якщо ви не знаєте, як визначити тональність, то, простіше кажучи, вам потрібно з'ясувати, який з цих трьох акордів звучить, так би мовити, найстійкіше, або яким з цих трьох акордів вам хотілося б закінчити цю пісню. Як я вже казав, акорди, на яких грається ця пісня, відносяться до тональності до дієз мінор. І логічно, що і тональність самої пісні також до дієз мінор. І якщо ми послухаємо приспів, то дійсно все виглядає так, нота до дієз звучить як сама стійка.
Але в куплеті цієї пісні відбувається дещо цікаве. Мелодія працює таким чином, що ми не можемо одразу зрозуміти, яка з цих нот є центром тональності. Це може бути до дієз або соль дієз. А як вам здається, якщо соль, то виходить це фригійський лад? Невже все може бути так складно в такій, здавалося б, простій пісні? І дійсно в деяких випадках тональність не просто визначити, тому що тут присутня доля суб'єктивності. Всі чують одні і ті ж самі ноти, але за тоніку сприймають ноти різні. Я навіть звернувся з запитанням до автора цієї пісні Івана Клименка, в якій же тональності написана ця пісня. Але, на жаль, відповіді не отримав. Тому мені цікаво було б прочитати в коментарях вашу думку з приводу того, в якій тональності написана ця пісня. На користь того, що ця пісня написана в тональності до дієз мінор, може бути те, що акорд до дієз мінор стоїть першим в цій акордовій послідовності. Хоча сама пісня починається і закінчується на акорді соль дієз мінор. Виглядає так, ніби автори нас хочуть заплутати. В той же час варто розуміти, що ноти до дієз мінора та соль дієз мінора фригійського абсолютно однакові. І питання лише в тому, яку з цих нот ми будемо сприймати за тоніку. Це як оптична ілюзія, але в музиці. В цій пісні є ще одна частина, яку ми назвемо бридж, і звучить він дуже красиво. Тут з'являються інші акорди з тональності, і зверніть увагу, як ноти мелодії доповнюють ці акорди, утворюючи цікаві надбудови. Як ви бачите, можна сказати, що в українському топі не лише примітивні пісні та гармонії, там зустрічаються дійсно цікаві композиції, які не обов'язково можуть складатися з великої кількості акордів або мати складну гармонію. Таби до пісні «Кульбаби» ви можете знайти у телеграм-спільноті, яку ви побачите в описі до цього відео. Якщо вам сподобався такий формат, то напишіть, яку пісню ви б хотіли побачити наступною. І якщо це буде дійсно цікава пісня, ми неодмінно зробимо її розбір. Дуже дякую усім, хто підтримує канал, особливо спонсорам. Дивіться українське, підтримуйте українське, обов'язково переможемо і до зустрічі!